Робота гнилі.
Кипить робота, кипить.
Що, що?
Що то вже сауна приїхала свіженька?
Боже, Наталько, вирвала її, як не знати що. То зараз, знаєш, сезон розпочався. Ну, розпочинається, і то всі хочуть сауну. А я вже набрала як в гарячці, я тобі скажу. Я вже, знаєш, як дали волю, гару все підряд. Але того разу взяла всі кольори, які були, ти знаєш? І так захотіла. Ну, то видиш, то все має мати місце.
Ну а як же, порядок.
Ой, Господи Боже. А того місця завжди бракне і бракне, бракне і бракне. І той склад вже такий великий, ні?
Та ніби й не маленький.
Чотири кольори, прикинь?
Чотири?
Чотири.
Знаю три, а четвертий який?
Молочний.
Ага.
Той, що в мене. Як то то?
Та рожевий, я знаю.
Ну, такий гнило рожевий.
Брудно рожевий. Гнилий, ясно, все як завжди.
Персиковий.
Ага, персик гарний.
І.
А то свіжий персик, правда? Такий.
А, то такий вже достигший.
Ні-ні, хіба починає.
І кава з молоком.
Ага.
Так. Розумієш? Я не знаю, як то все. Чисті папарацці.
А що, то мені добре?
Ну,
<laughs> Я ж стою просто.
би сте мені помогли трошки так на хвилиночку.
Так сонце пригріло, я так розслабилась страшно.
Розслабилась?
Угу.
А в нас сьогодні погода. Нема що гнівити Бога, я це скажу.
Так, ну добре, йду до тебе.
Нема що.